З 8 травня Держпродспоживслужба починає моніторинг оголошень про вакансії для перевірки дотримання законодавства. Особливу увагу приділятимуть виявленню дискримінації та маніпуляцій у вакансіях, а роботодавцям рекомендовано переглянути свої оголошення, щоб уникнути штрафів. На що будуть звертати особливу увагу під час моніторингу? Виявлення дискримінації, формулювання, які обмежують доступ до вакансій за віком, статтю, станом здоров'я, расовою чи етнічною приналежністю. Наприклад, до 35 років, молодий колектив, вакансія лише для чоловіків або лише для жінок. Виявлення маніпуляцій, штучно завищеними зарплатами без пояснень, приховування важливої інформації, зокрема про нічні зміни чи випробувальний термін, а також розмиті чи оманливі формулювання. Про це будемо говорити з юристкою громадської організації «Трудові ініціативи» Катерина Швець з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пані Катерино, чому важливо от робити зараз такий моніторинг Держпродспоживслужби, так, стосовно оголошень вакансій на роботу, так, і чому роботодавцям дали оцей такий період переглянути свої оголошення, щоб уникнути штрафів?
Ну, взагалі, цю новину, яку ви зачитали, тут вона не зовсім є новизною. Тут слід зазначити і наголосити на тому, що це просто з 8 травня ось 2025 року наділили дану службу даними повноваженнями, але і до травня 2025 року всі роботодавці вони мали дотримуватись ось цього законодавства про рекламу, про зайнятість населення. Просто ці повноваження здійснювала саме Державна служба з питань праці. Вони притягували до відповідальності, вони здійснювали моніторинг. Тобто ці всі повноваження, це все воно і було до травня 2025 року. Просто з 8 травня дані повноваження вони повернулися до Держпродспоживчої служби. Чому важливо? Я думаю, кожен з нас взагалі розуміє, що так звана проблема стереотипів, якщо ми говоримо про зазначення статі, там чоловік чи жінка, вона, на жаль, в Україні існує і станом на сьогодні, і динаміка хоч трішки є, але все одно вона негативна, стереотипи вони присутні. І ось цими, коли роботодавець вказує, що він там шукає чоловіка на вакансію чи жінку, він тільки посилює ось цю необізнаність, він посилює ось цю гендерну нерівність, гендерну дискримінацію у суспільстві. І коли там молодь, наприклад, переглядає вакансії, яка ще є не зовсім обізнана в тому, як має бути насправді, це все тільки погіршує ринок праці в Україні.
Ну, насправді, ну, тут є ще оцей момент до 35 років, дуже часто це зустрічається в оголошеннях, тобто таке враження, що людині, коли виповнюється 36, то вона може просто покласти на поличку свою трудову книжку і свій багаж знань, тому що вона виглядає так, що роботодавцю більше не потрібно, хоча має вже багаж знань і досвід.
Так, і тут ще дивлячись, з якої сторони подивитись також, тому що з одної сторони, так як ви кажете, звісно, до 35, а є навпаки, коли молодь або там людину, якій там навіть 25 років, її брати не хочуть, тому що зазначають, що в неї там недостатньо стажу. А по суті, де взяти такій людині, там, яка закінчила тільки вищий навчальний заклад, досвід, також питання. Тому і важливо розуміти і говорити і про те, що ось ці дискримінаційні вимоги, в тому числі стать, в тому числі вік, там раса, даний перелік він є досить широким, і зазначати у вакансіях це є грубе порушення з боку роботодавця.
Ну, а це от стосовно приховування важливої інформації, нічні зміни чи випробувальний термін, так? З однієї сторони, ну, ти йдеш на роботу, бо роботодавець має подивитися, чи ти підходиш йому, чи ти можеш виконувати той обсяг роботи. Ну, випробувальний термін, в принципі, це нормальна практика, яка є всюди у світі. Але чому наші роботодавці бояться про це вказувати в оголошеннях? І знову ж таки, випробувальний термін має бути оплачуваний чи не оплачуваний?
Так, звісно, це важливо зазначити, що взагалі під час випробувального терміну ті самі умови праці поширюються на працівника, які і би поширювались без випробувального терміну. Тобто та сама оплата, там графік роботи і так далі. Чому роботодавці можуть не зазначати? Навпаки, мені здається, і якщо дивитися на вакансії, які пропонують роботодавці, вони досить часто навпаки зазначають про цей випробувальний термін, тому що працівник він має на щось орієнтуватися і розуміти, що буде випробувальний термін чи ні. Також, якщо ми, наприклад, говоримо про мирний час, то взагалі були певні категорії осіб, для яких випробувальний термін заборонено встановлювати. Наразі під час воєнного стану випробувальний термін він може бути застосований до всіх категорій працівників, у тому числі і до вагітних, наприклад, жінок.
А що ви маєте тут уточнення стосовно з вагітними жінками? Поясніть більше, будь ласка.
У мирний час діє, сподіваємось, буде діяти заборона про застосування випробувального терміну для вагітних жінок. Тобто, якщо там на вакансію, певно, претендує вагітна жінка, їй не можуть встановлювати випробувальний термін. Наразі під час воєнного стану законодавство дещо зазнало змін, дещо діють нові правила, нові умови, нові положення, тому наразі випробувальний термін він застосовується до усіх категорій працівників.
Давайте ще одне уточнення стосовно того, що зараз моніторингом оголошень буде займатися Держпродспоживслужба. Я так розумію, що оскільки їй передали ці повноваження, то попередня служба не дуже ефективно цим займалася. Як ви, як юристка, можете оцінити їхню роботу? Чи багато було скарг? І чи самі люди на це більше звертали увагу?
Так, ось тут і, напевно, проблема, чому і повернули це цій службі, тому що, ну, перш за все, взагалі також слід зазначити, що зараз як воєнний стан і діє мораторій на ці перевірки. Тобто на планові перевірки не всі органи уповноважені можуть реагувати на ту чи іншу скаргу від певного громадянина, від певної особи. Коли це була Держпраці, Державна служба з питань праці, вона якраз попала ось на цей період запровадження мораторію. І статистика, на жаль, вона не досить позитивна. Навіть якщо якісь запити були до Держпраці, на жаль, вона не реагувала належним чином у зв'язку з тим, що діє оцей мораторій на ці перевірки. Тобто все чудово, законодавство прописано, відповідальність прописана, але в зв'язку з подіями, в яких ми зараз проживаємо, воєнний стан, діє мораторій ось на ці перевірки.
Ну, але якщо роботодавець не дотримується оголошень про роботу і маніпулює, чи знову ж таки сексизм у вакансіях, чи ейджизм, так, то про які штрафи йдеться?
Так, це також зміни, ну, вони не досить нові, вони з 21-го року діють, і мова йде про десятикратний розмір мінімальної заробітної плати. Станом на сьогодні це 80 тисяч гривень. Тобто роботодавець, якщо він зазначає ось ці дискримінаційні вимоги, про які ми говоримо, в статі, вік, раса, етнічне походження, там великий дійсно перелік дискримінаційних вимог, які заборонено встановлювати, або, наприклад, роботодавець пропонує там виключно посаду або жінці, або чоловіку, це також воно не можна так зазначати, і за це є відповідальність ось в розмірі 80-кратному розмірі мінімальних заробітних плат. Станом на сьогодні 80 тисяч гривень.
А чи багато таких штрафів сплачено? Якщо десь, може, володієте якоюсь статистикою, і чи потім йдуть апеляції у судах?
Так, дивіться, на жаль, ще раз кажу, що ні, тому що тільки з травня 25-го року це буде робити інша служба. До 25 травня, до 8 травня 25-го року це робила Державна служба з питань праці. У них був мораторій, тому штрафів як таких не було. Знаємо точно, що Держпраця, вона надсилає приписи, роз'яснювальні такі так звані акти про те, що ось була скарга, що там в вакансії була ось така-то, така-то вимога, яка не може містити, там просимо усунути дане порушення. Але до штрафів таких не притягують поки що роботодавців. Сподіваємося, і також наразі, оце, наприклад, передали ці повноваження, але механізму як такого стягнення ось цього штрафу його поки що немає. Тобто ми очікуємо або роз'яснення уповноважених органів, або розроблення певного порядку, відповідно до якого ось штраф в такому розмірі буде стягуватися до державного бюджету України.
А скажіть, пані Катерино, на вашу думку, треба повертати ці перевірки, так, робити їх на постійній основі, аби роботу отримала людина по знаннях та вміннях, а не по віку чи статі?
Так, звісно, обов'язково, так як наша громадська організація, вона напряму кожен день стикається з тим, що до нас дійсно велика кількість запитів від людей, від працівників, від тих, хто тільки шукає роботу, і вони стикаються з рядом порушень, у тому числі ось на стадії ще навіть пошуку роботи, коли, здавалося би, там людина або молода, але їй не вдається знайти роботу, тому що всі вимагають від 35 років або там далі, або навпаки, якщо людина вже там 40-річна людина, і також може бути важко знайти роботу. Тому надзвичайно важливо, щоб перевірки були відновлені, і щоб не тільки перевірки були відновлені, а й притягнення до відповідальності, тому що тільки така позитивна динаміка, коли будуть дійсно сплачені такі великі штрафи, тому що 80 тисяч станом на сьогодні це достатньо велика сума навіть для там юридичних осіб. Це може дати позитивний результат для того, аби роботодавці все ж таки переглянули свої вакансії і діяли згідно законодавства.
Тобто, якщо говорити про роботу вашої громадської організації, то з того, що ви перелічили, найбільше це зустрічається такі випадки порушень, коли людина тільки закінчила навчальний заклад і не може потрапити на роботу, бо їй каже, що у тебе немає досвіду, або вже коли людина досягла певного віку. Чи є ще такі порушення найбільш системні, які би ви виокремили?
Так, це якщо ми Ну, це якщо ми говоримо суто про пошук роботи, тому що наша організація займається не тільки стадією пошуку роботи, ми і допомагаємо під час вже і здійснення роботи, і під час звільнення. Тобто я зазначила тільки сам етап пошуку роботи, що дійсно там працівникам, особам, точніше, їм важко знайти роботу через те, що роботодавця дещо або завищені вимоги, які ну, взагалі не можуть бути зазначені, якщо ми говоримо про вік, про стать. Тому працівники так стикаються ось з такими проблемами.
Пані Катерино, а це притаманна така, знаєте, проблема більше для України, чи і в наших європейських сусідів теж є такі, знаєте, таке ставлення до працівників майбутніх.
Ну так, якщо ми говоримо про там стереотипне ставлення жінки-чоловіка, звісно, така проблема, вона існує не тільки в Україні, просто десь з цим борються краще, там краще законодавство і там більша відповідальність і так далі. У нас, звісно, теж законодавство, воно гарно прописано і відповідальність хороша. Просто важливо, щоб це все працювало на практиці, і тільки тоді ми зможемо досягнути певного позитивного результату.
Я вам дякую, пані Катерино, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами була Катерина Швець, юристка громадської організації "Трудові ініціативи". Говорили про те, що з 8 травня Держпродспоживслужба починає моніторинг оголошень про вакансії на роботу для перевірки дотримання законодавства.